Жахлива Д Т П сьогодні сталася у центрі Дніпра. У трактора, який спускався по вулиці Січових Стрільців, відмовили гальма. Він пошматував більше десяти автівок. Аварія сталася близько другої години. Машина пролетіла майже два квартали. Намагаючись бодай якось пригальмувати, водій опустив ківш. Та від руйнівних наслідків це не врятувало. Зупинити трактор змогла лише автовишка Дніпрообленерго, яка була закріплена на додаткові опори. На щастя, обійшлося без жертв. В аварії постраждали дві людини. Швидка доставила їх у лікарню. Водій трактора знаходиться у шоковому стані. Від коментарів чоловік відмовився.
Я понимаю, вам нужно собрать информацию, пока идут следственные действия. Видите, следователь меряет трактор.
Можно я пообщаюсь с водителем? Ну, вот вас.
Нет, нельзя с ним пообщаться. Он э, пока ничего сказать не может. Он в шоковом состоянии человек. Зачем вы его отвлекаете?
На місце події прибули співробітники патрульної поліції та слідчий. Втім, прокоментувати ситуацію теж не захотіли. Масштабна Д Т П майже повністю зупинила рух по вулиці Січових Стрільців та Святослава Хороброго. Тим часом водії постраждалих авто у розпачі. Як відшкодовуватимуть збитки, поки невідомо. Всі обставини Д Т П встановлює слідчо-оперативна група.
Стояли, стояли вот здесь на светофоре. И слышим грохот, летит машина. И у нас вот эта машина белая врезалась. И нас унесло сюда аж.
Что обещают по поводу компенсации?
Еще ничего не говорили. Ну, будут, конечно, оплачивать. Все будут делать.